Благодійна ярмарка. Ми збираємо кошти на Зе Се У. У нас відкритий збір зараз, у нас відкрита банка, ми збираємо просто гроші. Ми будемо купувати комплекс нічного бачення. Організатором цієї ярмарки є наш деканат. Ми все нашими студентами готували, купували. І ось зараз у нас така відкрита ярмарка. В цілому перша наша ціль була, як ви можете побачити, вісім тисяч шістсот гривень. Зараз ми збираємо трошки вже більше, обширніше, аби купити щось більше для наших хлопців. І, можливо, також занесемо ці кошти, щось купимо нашим хлопцям і занесемо це все в наш госпіталь Житомирський. Саме така ярмарка, так, дійсно в нас була вперше, але ми вже неодноразово проводили збори і просто закупівлю якихось речей, потрібних нашим хлопцям, і також віддавали в госпіталь, і також першого вересня ми збирали просто кошти також на Зе Се У. Я дуже надіюся, що будуть люди долучатися зараз, і ми вже і так тут стараємося, кричимо просто і говоримо про те, щоб люди до нас приходили і купували наші солодощі. Хтось просто купує, дає гроші, хтось може нічого не купувати і просто також кладе гроші. Долучитись онлайн можна, є відкрита банка, також ми поширювали це все в наших інстаграмах, на наших сторінках, також ми виставляли це на офіційні канали Житомира. Це об'єднує нас всіх, як нас, студентів, це об'єднує, тому що ми разом всі працюємо колективом, а людей об'єднує тим, що вони долучаються до цього і допомагають нашим Збройним силам.